І третій пункт. Почати рухатися, почати потихеньку. Я знаю, що важко, коли в тебе, розумієте, ти в такій депресії знаходишся, і ти тільки труївся, і тепер треба якось відновити це тіло. А тіло — це твій храм Божий, і не просто храм Божий. Я тобі хочу сказати, що треба ще не... Ну, хоча б елементарні речі, що вдома можна зробити? Ну, прибирання, почни прибирати. І друге, після сніданку, після обіду або після вечері, особливо після вечері, прогулянки робіть. Виходьте на вулицю і ходіть. Ходіть, робіть прогулянки хоча б 45 хвилин. І от коли ти 45 хвилин гарно будеш ходити, а ти був в клінічній, можна сказати, депресії, бо тому що алкоголь до добра не приводить, то до депресії він постійно всіх туди і клоне. Будь-яка наркота, будь-яка отрута, вона просто, знаєте, спочатку все забирає тобі хорошо від того дофаміну, але воно в великій порції забирає. Розумієте, бо це все штучно, воно сюди вливається, а потім все лишнє виходить, а потім кажеш, треба нову дозу, а нову дозу треба вже сильнішу. Але там довго все не тримається, воно згорає. І того центра задоволення більше вже нема. А коли центра задоволення, який виділяє дофамін, нема, то що виділяє? Що ви? Депресія. І ти в цьому депресняку до кінця життя потім і живеш. Ну, переходиш там на якийсь кофеїн, давай його хоча б стимульнути, але воно вже нічого не дає. Ти вже в тому стані. І тому, щоб цього не було, можна все відновити, тільки треба захотіти. І тому третій крок, коли ти почнеш фізично займатися, бо тілу треба фізичне навантаження, обов'язково м'язам. М'язи повинні бути в тонусі. А щоб вони були в тонусі, то їм треба давати навантаження. Треба просто елементарно почати ходити. Хоча б 45 хвилин, годину, дві, якщо є можливість, будь ласка. Ну, ясно, що на роботу з роботи, хоча якщо пройдеться, то це просто чудо. Це нормально. Це тобі організм скаже: дякуй, та я не вспіваю туди-сюди. А тіло, коли ти за ним будеш доглядати, а воно то проситься, а якщо ти за ним не будеш доглядати, то воно тобі таке витворить, що ти потім і думаєш, ну з тими болячками довго жити теж не будеш. І туди працюєш ти на що? На аптеку, і починаєш тоді йти до лікаря і думати, як вийти з того стану, в якому я цей спосіб життя малорухливий мене довів. І тому третій крок для того, щоб відновитися після алкоголізму, це хоча б легеньке фізичне навантаження. Хоча б почати ходити.